Значить, це років так десять назад. Е, єдиний район Хмельницької області, який входить до Волині, Шепетівський, я стала свідком куморного демонстрації цноти нареченої на весіллі.
Ого.
Так. Е, значить, е, в чому полягає обряд? Якщо наречена цнотлива, то в перший день, в другий день весілля е, мама молодого розносить молодим ягоди таку пляшку, горілки сулі такої, там накидані ягоди, калини, малини червоні, там всякі ягоди, і наливає всім гостям, дякує, особливо там родичам нареченої, дякує за добру невістку. А якщо не чемна молода, то на перший день весілля носить мама молодої і просить всіх вибачення.
Що зробити?
Вибачення всіх гостей просить за те, що отаке.
Ага. Угу.
І тоді наречена не вдягає віночок з мірту або барвінку. Якщо наречена цнотлива, то сходяться там дружки, плетуть їй віночки, урочисто закладають на голову, і всі там ходять, заглядають ціле весілля, чи є в неї віночок, чи нема, всім же ж цікаво.
А на тому весіллі, що ви були присутні, ну, якби дійсно була цнотлива наречена?
Ні, калина малина носилася на перший день.
Угу. Скільки тривало весілля? Не день, не...
Два дні.
Ага.
Ну, я думаю,